Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Більше 200 цілей за ніч уразили ізраїльські військові у секторі Гази. Повідомляють, що Цахал бив по військових об'єктах, зокрема по складу зброї у мечеті, одній з висотних веж та одній з квартир. Ці приміщення використовували бойовики ХАМАС. Ізраїльські військові радять палестинцям залишати сектор Газа та виїжджати в Єгипет. Водночас у Єгипті кажуть, що біженцям із сектору Гази не раді. Сполучені Штати доправляють до берегів Ізраїлю ударну групу кораблів. Флотилію очолює найбільший у світі авіаносець Джеральд Форд, на палубі в якого ескадрилья винищувачів F-16 та F-35. Також у складі бойової групи крейсери та есмінці, а понад 5 тисяч моряків військово-морського флоту. Як заявили у Пентагоні, американські вояки готові до будь-яких дій від спостереження до протистояння з Хамасом. Зокрема, щоб ті не отримували нові партії зброї, якою тероризують Ізраїль. До слова, ця ж авіаносна ударна група вже була у середземноморській акваторії. Минулого тижня Сполучені Штати провели спільні з Італією військові навчання в Іонічному морі. Водночас своїх військових Сполучені Штати до Ізраїлю не надсилатимуть. Хоча серед заручників Хамасу є і американці. Про таке заявив речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. Водночас перший транш фінансової допомоги Ізраїлю як відповідь на атаки уже відправили. Також президент Сполучених Штатів доручив своїй команді ділитися розвідданими з Ізраїлем та направив експертів зі США для консультації з тамтешніми колегами, щоб спільно працювати над поверненням заручників. І сьогодні стало відомо, що президент Палестини Махмуд Аббас готує візит до Росії. Про це розповів посол Палестини у Росії. За його словами, наразі узгоджується точна дата візиту. До ескалації в Ізраїлі причетна Росія, і це має принципове значення як для України, так і для всієї Європи. Про таке заявив президент Володимир Зеленський після наради з керівниками української розвідки та дипломатами щодо ситуації на Близькому Сході. Далі пряма мова.
За наявною інформацією, дуже чіткою, Росія зацікавлена в розпаленні війни на Близькому Сході, щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність, додало розколів та протиріч. І цим допомогло Росії знищувати свободу в Європі. Ми бачимо, як російські пропагандисти зловтішаються, бачимо, як іранські друзі Москви цілком відверто підставляють плече тим, хто напав на Ізраїль, і все це значно більше загроза, ніж зараз світ сприймає. Світові війни минулого розгорались саме із локальних агресій. Ми знаємо, як цій загрозі протидіяти, і готуємо відповідні кроки. А головне, захищаємо необхідність максимальної єдності світу.